На поготові презентувати свої програми. Отже, послухайте, будь ласка, їх уважно, і в разі виникнення якихось запитань ви можете піднімати руку, казати, з якого ви класу, і задавати запитання. Домовились?
<clears throat> Основною ціллю вважаю покращення вільного часу учнів.
Це людина, яка буде безпосередньо працювати з адміністрацією, з дирекцією гімназії. І як ви плануєте свою політику щодо впровадження обов'язкової шкільної форми? Бо ми, наприклад, хочемо ще більше ужорсточити всі такі солідні навчальні заклади, київські, наприклад, столичні або й просто черкаські. В них не просто костюм, у них уніформи, наприклад, жилетки одного кольору. Це красиво, це презентабельно. Яка ваша буде політика? Бо я там у ваших програмах читала, ви трішечки ліберальничаєте, ви більше так плануєте е, звільнити від шкільної форми.
По п'ятницям.
Ви вибрали дні і хочете нам адміністрацію.
Ні.
Нічого.
Ну ви ж знаєте, що я сімейна людина.
Сімейна людина опікується дозвілля учнів.
Так.
Вільний час, так?
Так.
Поліпшити, урізноманітити різними формами роботи. А е, щодо навчання, якогось дисциплінарного такого поняття, ви це опускаєте поки що? Чи, можливо, щось плануєте?
Ну, ми будемо щось думати над цим, ну, в майбутньому, так.
Чи тільки
У мене питання. Ви збираєтесь поліпшувати зв'язки з іншими школами?
Ну, так, у нас і так добре наладжені зв'язки з іншими школами. Так, звичайно, моя команда, мої друзі, мій клас. Мій клас.
посади будете роздавати команді? Посади передбачаються для команди? Ви будете сектори якісь організовувати, так?
Звичайно. Адміністрації школи.
А фінанси?
Ну, будемо вирішувати якось.
Акцент на навчанні учнів. Да, ну, треба підготовлювати наших учів, випускників до сучасного життя важкого. І, ну, е, потрібно якось, ну, проводити час в школі. Є якісь запитання?
Да.
У вашій програмі, Марта, є така цікава теза. Ви хочете влаштувати показовий рейтинг вчителів.
Да.
Я, це не секрет, вчителі це обізвали по-своєму. Сказали, Марта Шурак хоче провести люстрацію в гімназії. Зараз це слово дуже модне. Мені просто цікаво сам механізм. Адже один вчитель, наприклад, навчає учнів двох чи трьох класів, інший вчитель в інших класах працює. Як же можна їх, як за яким механізмом можна цей рейтинг збалансувати?
Ну, м, якби, ну, який е, е, учитель веде, то за того учні і, е, ну, як пояснити, Е, в- ну да, голосування.
Оцінюють роботу вчителя учні.
Ні, не роботу, а я а ставлення учнів до учителів.
дев'ятого класу, е, кандидат у президенти. Я, як і Андрій Ярошенко, хотіла б розбавити наш, наше шкільне життя різними розвагами. У мене є багато ідей, які б я хотіла втілити в життя на цій посаді. Це, е, перша з них це шкільна газета е, друкована, де б можна було дізнаватися не тільки про події нашої школи, а й про події з інших шкіл. Е, можна було б розкривати е, різні цікаві історії життя, вони всі влучно вибирають. І насамперед День української культури. Ми різні, але ми єдині. Е, ми повинні бути патріотами, любити нашу Україну, цікавитися її історією, культурою, традиціями. В цей день я б хотіла, щоб усі вдягли вишиванки, говорили тільки чисто українською мовою, а в кінці... Ну, може, це можна було б навіть в самому коридорі. У нас є гарні пеньочки, на яких можна було б розмістити. Можна було б просто ну, заздалегідь готувати ці ігри і потім уже виконувати цю програму. Ну, це дуже легко, бо вони, ну, їм це все зараз ще цікаво, і вони якби, це б відволікало їх від порушення поведінки. Ну, я так думаю.
Аніта, а скажіть, будь ласка, у вас ви харизматичний такий кандидат в президенти, вмієте аудиторію завоювати. І, звичайно, ви розраховуєте на перемогу, на підтримку, правильно? Бо кожен кандидат хоче перемогти, це закономірно. Ну, наприклад, в разі, в разі, я ж не знаю, кого виберуть гімназисти, в разі ви програєте цю, ці перегони президентські, ви за честь би вважали, наприклад, очолити Міністерство культури?
Так, звичайно, бо ну, це вже перемога, що я зараз стою тут. А, а те, виграю чи я, ну це вирішують учні і їм бути навчатися з цим президентом. Але я б з радістю очолила.
Вчора дуже зірвала голос, бігали вчора зі школи, наша гімназія виграла.
Е, я дуже хочу, е, перш за все, коли я стану президентом, якщо я стану президентом, я б дуже хотіла, щоб наша гімназія постійно підтримувала е, воїнів АТО, тому що е, я знаю по... Е, Я навчаюсь, я ходжу в музичну школу вже три роки, і не перший раз до нас в музичну школу приходили листи із подякою за те, що наші малюнки, які відправлялися саме з Золотоноші, і наші е, слова підтримки, вони дуже, якби просто, якби ви знали, як це, їм це дуже допомагає. Е, кожен місяць і майже кожну неділю з музичної школи і з нашої школи, гімназії, найбільше виходить листівок і слов, слів підтримки е, щодо, щоб вони поверталися живими або що ми за них. Вони самі вибирають модель собі, це вирішується в класі з батьківським комітетом, і мені здається, що тут буде врахована думка кожного учня, так як я не кажу, що вся школа ходила в однаковій шкільній формі. Потрібно, щоб була єдність в класі, мені здається.
День агітації, п'ятниця – це день тиші, день, коли ви обиратимете, вчителі не беруть участі. Я не можу висловити зараз оцінку того, що ми почули. Я просто дякую вам, бо в кожного з вас є раціональні зерна, і ми, і Ема Володимирівна, і Світлана Іванівна, і я, і Світлана Дмитрівна вже записуємо, що нам треба виконати з того, що ми сьогодні почули з ваших уст. Ви й нам дали задачу, і ми будемо їх виконувати. Ваш однокласник чи ваша однокласниця, а голосуйте з урахуванням тих дебатів, які ви сьогодні е, побачили.